Смілянські діти часто проводять дозвілля у бібліотеці, де потрапляють у захопливий світ книжок. А бібліотекарі дбають, щоб знайомство з улюбленими літературними героями було цікавим. Більше розкажуть колеги з телестудії Цього разу постійні відвідувачі книгозбірні потрапили на конкурсно розважальну вечірку за мотивами драми феєрії Лесі Українки Лісова пісня та українського 3 d анімаційного фільму Мавка Лісова пісня. Бачу, мультик, мавка». Лісова пісня вийшов у прокат у кінотеатрі 2 березня. І після цієї прем'єри відбулося ну, дійсно величезно, захоплення цієї героїни. Багато людей надихнулося створювати образи цієї марки. І, звичайно, мені здається, що багато дітей в Україні і не тільки захотіли. Перечитати твір, відомий твір, який був написаний Лесі Українкою Сто. 100... 12 років тому назад поринути у чарівний світ допомогли аніматори Ленд Сміла. Давні друзі та партнери бібліотеки влаштували тематичну програму з улюбленими дитячими розвагами. З допомогою гри школярі дізналися, що головні герої лісової пісні не лише люди, а й міфологічні істоти. Головна героїня тут мавка. Як завжди, у книгозбірні лунав дитячий сміх, були драйвові розваги, веселі ігри та яскраве шоу мильних бульбашок. І звичайно, відвідувачі отримали чудове фото на. Згадку про зустріч із лісовою мавкою такий формат дозвілля це не просто спосіб провести час весело та оригінально. Це водночас пізнавальна мандрівка із персонажами улюблених дитячих книжок та мультфільмів. Це популяризація книг, заохочення до читання. Після такої зустрічі обов'язково захочеться продовжити знайомство з мавкою, але уже переглядаючи анімаційний фільм та читаючи лісову пісню Лесі Українки.